Вітаю! Ви на каналі Ґалаґан Лайв. Мене звати Євген Галаган. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому підписуйтесь та коментуйте. Учора було оприлюднено вельми показову інформацію. Припинення вогню в Україні сильно підвищить загрозу для країн Балтії. Про це міністри оборони Естонії та Литви попередили Financial Times. Причина – Росія використає цей час для нарощування своїх військових потужностей. Дякую за таку відвертість, панове міністри. Тобто, щоб врятувати Прибалтику та Польщу від гіпотетичного вторгнення, Україні треба буде воювати ще кілька років? Чи, може, декілька десятків років? Як? Якими силами? Я розумію, що ми щит Європи, але це дуже поганий знак для нас ще й у тому, що ці країни можуть значно зменшити нам постачання озброєнь, зосередившись на власній обороні, а якраз вони нам надавали вагому її частину. Цей злив також поки вказує на розділ Європи, яка все ще не розуміє, що відбувається і що робити. А Україна, а Україна поки воює. В неї нема часу на балачки. І в цьому ми точно не Європа. Дякую за увагу.